Закрийте рот, будь ласка! Значить, слухайте сюди, якщо ви говорите, що ви зустрічаєтеся з організаціями, назвіть які.
Крики, образи, скандали. Такі емоції вирували на засіданні Сколівської районної ради. Обговорювали питання про звільнення з посади директора ДП «Славський лісгосп» Сергія Кокоця, який переконаний, бунт піднявся через політичні ігри.
Голова адміністрації, зокрема, мені погрожував перед голосуванням вже за голову районної ради, що якщо я буду голосувати так, як їм треба, перевірки у нас закінчаться в нашому підприємстві. А якщо я так не буду голосувати, будуть в мене проблеми, знімуть мене з посади і так далі, і так далі.
Голова Сколівської райдержадміністрації Ігор Свистун погодив рішення про звільнення і має свої аргументи.
Чому я погодив звільнення? Тому що мене турбує, як голова адміністрації, не тільки добробут. Я тішуся, що 300 чоловік отримує високу заробітну плату, але в Сколівському районі проживає 47 тисяч населення. І не всі а Славський лісгосп рубає, якщо взяти 35-40% всього лісфонду Сколівського району. І це має бути не тільки внесення у заробітну плату працівників, а це має бути внесення в соціально-економічний розвиток району, і в тому числі соціальна сфера.
Держпідприємство «Славський лісгосп» є одним з найбільших підприємств лісової галузі Сколівського району. На ньому працює близько 350 осіб. Майже весь трудовий колектив зібрався біля районної ради на мирний протест, аби висловити своє фе такому рішенню.
Безпідставно хочуть звільнити директора, з якого і колектив, і керівники району відгукуються нормально, і для чого його звільняти безпідставно, якщо він працює добре і так далі.
Поки працівники на вулиці стояли з транспарантами, в сесійній залі ставало все гарячіше.
Сліпому не покажеш, глухому не розкажеш, а дебілу не докажеш.
А от мешканець Сколи пан Богдан каже, всі лісники підприємства змушені були вийти на протест, інакше їх би звільнили. І підтримує рішення райдержадміністрації, адже дерева масово вирубують незаконно.
Знедолена, та отой край Бойківський, знедолений і страшно, так, я з такою відповідальністю застрашений отакими горе-князьками, які в районі зараз є, то є лісовики.
Після тривалої дискусії у сесійній залі депутати все ж таки прийняли рішення підтримати звернення трудового колективу лісгоспу, а голову РДА зобов'язали скерувати матеріали в прокуратуру для перевірки обвинувачень. За проголосували 22 депутати з 32 зареєстрованих.
Враховуючи вище викладене, Сколівська районна рада вважає недоцільним та політично заангажованим дії, направлені на звільнення директора ДП «Славський лісгосп», депутата Сколівської районної ради двох скликань Кокоця Сергія Юрійовича.
Тяганина триває й досі, а Сергій Кокоць уже звернувся до апеляційного суду. Тарас Радюкін, Віктор Сембратович, НТА Новини.